Кенто Конго Репс 777. Раунд 2. Кавер на пісню Хасана «Солодкі реалії». А ну давай, піднімай свої руки. А ну давай, піднімай свої руки, руки. Буду качати тебе й твоїх внуків. Дядько Хас був тут ще до Фейсбука. У цій справі я перегнав Кука. Мій симбіоз — це Курт і Шакур. Гнали у тур з накурених курв. Нині хіп-хоп кон'юнктура зі шкур. Це як Камасутру назвати паркур. Глотку гризете за flow воу. Та дабла тайми то slow-mo. Твою малу бачив go, go. Не переплутав у blow, blow, вау. Най, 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 вау. Най, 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 вау. Най, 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 най. Солодкі реалії, вау. Най, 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 вау. Най, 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 вау. Най, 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 най. Солодкі реалії, який там скіл, який там flow. We keep it real, bitch on flow. На-на-на-на, фо шо? Це ще один куплет ні про що. Напишемо пісню про зорі, напхаймо туди купу фантасмагорій. Толку, якщо в тебе вже гнилий корінь. Там, де пахне кава, ми варимо цикорій. Ей, не розкисай, бідака, це галицько-волинський гроу, шабля і гопака. Малими ми кусали, а не читали Пастернака. От така ознака West Coast, motherfucker, вау. Най, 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 вау. Най, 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 вау. Най, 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 най. Солодкі реалії, вау. Най, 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 вау. Най, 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 вау. Най, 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 най. Солодкі реалії, скільки років пройшло, до тебе так і не дійшло. Що так качає музло, куди би не пішов на кожному шоу. Скільки років пройшло, до тебе так і не дійшло. Чого так качає музло, куди би не пішов на кожному шоу? Вау! Най, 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 вау! Най, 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 вау! Най, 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 най! Солодкі реалії, вау! Най, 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 вау! Най, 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 вау! Най, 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 най! Солодкі реалії, Кенто Конго Реп 770.